Кажуть, що нескінченно довго можна дивитися на три речі – на воду, вогонь і на те, як хтось працює. Певною мірою це твердження стосується і головного фонтану у Вінниці. На те, як він працює, викидаючи вгору потужні водні струмені, які розсипаються у дрібні порошинки, дійсно можна дивитися довго. Власне, вінничани так і роблять із вересня минулого року.
Кожен може тут проводити свій час вільно, насолоджуватись свіжим повітрям та красою. Це дійсно гарно, це варте того.
Це дуже популярне місце, а також це буде привертати увагу іноземців, тому що, ну, як ми знаємо, в матчі не будуть проводитись в Вінниці, але ось фішкою нашого міста буде фонтан, я так вважаю.
А дехто з мешканців Вінниці настільки захопився водограєм, що й вірші про нього складає.
Южный Буг здесь воду пьет, а потом на небо льет. С фонтана туча создается, а потом дождь на землю льется.
Особливість вінницького фонтану в тому, що він розташовується на відкритій водоймі прямісінько на річці Південний Буг і вміє танцювати. На відкритті цього дива інженерії минулого вересня побувало близько 70 тисяч осіб, а загалом за час роботи водним видовищем насолодився вже майже мільйон людей. Сотні туристів звідусіль продовжують приїздити до Вінниці.
Я приїхала з Бродецького, село Бродецьке, іменно на фонтан подивитись.
Так, а чому ви вирішили сюди приїхати?
Ну, інтересно подивитися, бо я не бачила.
Хтось вам про нього щось розповідав, якісь відгуки?
Син, невістка, син, сваха.
Ну, взагалі ми тут навчаємось, і так як сьогодні свято, ми вирішили подивитися на фонтан, тому що він, ну, дуже зацікавив нас. І тому ми тут.
Ну, вже багато раз бачили, але все одно якось тягне знов піти подивитися.
Тому що цікаво, заворожує погляд і є якась ізюмінка.
Ми сюди приїхали завітати до міста Вінниця гуртом. Нас десь 35 осіб разом з дітьми. Очікуємо грандіозну подію, подивитися оце лазерне шоу, звукове шоу, як нам екскурсоводи розказували по місту. Враження, я думаю, будуть дуже гарні. І це дуже гарно, що в нашій країні є така можливість подивитися нам, звичайним громадянам нашої України, таке шоу тут, не виїжджаючи з нашої рідної країни в Європу.
А пані Тетяна з колегами, щоб побачити вінницьке диво, здолала аж 500 кілометрів. Приїхала з Миколаєва.
Раніше про цей фонтан щось чули, бачили там в інтернеті?
Нет. Ну, він по интернету только. Когда мы услышали, по интернету посмотрели, естественно, заинтересовались. И приехали посмотреть. Ну, пока нравится.
Ага, поки так без
Ну, так, да, без света, всего, ну, ничего.
Тоже нічого, да? А у вас в Миколаєві є фонтани які-небудь?
Ну, были, но таких вот больших нету.
На набережній у Вінниці можна зустріти і бердичівлян.
Приїхали веселою компанією педагогів, освітян. Приїхали подивитися на це сучасне місто, сусідку нашу таку відому. Ну і приїхали подивитися, помилуватися краєвидами фонтану, відомого вже, мабуть, на весь світ. Бачили багато відгуків в інтернеті, чули відгуки наших учнів. І через це ми маємо теж бути свідками цього дійства.
Вдень водограй працює у звичайному режимі, а надвечір починає чарувати глядачів музично-світловими ефектами. Встановлення такого фонтану разом із реконструкцією набережної обійшлось інвестору у понад 70 мільйонів гривень. І це того варте, відзначають глядачі. Адже відтепер Вінницька набережна опинилась у переліку найбажаніших туристських куточків.
Вінницький танцюючий фонтан – це єдиний плавучий фонтан в Україні та найбільший в Європі. Його збудовано на величезній пересувній платформі за допомогою так званої зимуючої технології, яка дозволяє на зимовий період ховати усю конструкцію під лід. Довжина водограю становить майже 100 метрів, а його центральний струмінь злітає вгору на 60 метрів. Це висота майже двох дев'ятиповерхівок.
За допомогою спеціальної установки на водних струменях демонструється світлове та лазерне шоу, яке починається о 9 вечора і триває близько півгодини. Дійство настільки заворожує, що видається цілою вічністю. Знімальна група та весь колектив телекомпанії «ВІК» у цьому на власні очі переконалися. Тож радимо усім бердичівлянам завітати до Вінниці. Дивовижне поряд.